Така реакція Матвійка на підключення зовнішньої частини слухового імпланту. Місяць тому дитині було хірургічно введено внутрішню частину апарату. Наразі лікарі тестують реакцію нерву на звуки.
Він на праве вушко практично майже не чув, а на ліве в слуховому апараті він чує, він відкликається, і такі побутові речі, там вимкнути світло, закрий двері, підійди сюди, <laughs> то він розуміє.
Також кохлеарну імплантацію лікарі провели Діані. Дівчинка народилась передчасно і мала проблеми зі слухом.
Я натискаю на кнопку, і вона починає чути той звук. Реакція може бути різною, або зацікавленість, або сльози. В нашому випадку сльози.
Воно, можливо, не так видно по лиці, тому що ну, ми вже дуже багато переживаємо всякого, але взагалі дуже таке воно е, за душу щимить і дуже так і раді, і якось і плакати хочеться, і страшно.
Остапчику таку імплантацію провели у червні минулого року. У дитини виявили порушення слуху одразу після народження. Він носив слухові апарати, але вони були малоефективні.
Вже зараз скільки, дев'ять місяців з кохлеарним імплантом. Він почав дуже гарно реагувати на мову, дуже гарно все розуміти і почав говорити свої перші слова, такі як «нема», «папа», «віу-віу» на поліцію.
Після підключення імпланту дітям налаштовують звуки мінімальної гучності, щоб вони звикали. І з часом гучність буде зростати. Також пацієнти працюватимуть з реабілітологами і з педагогами мови.
Спочатку ми побачили, що є дуже багато таких пацієнтів. Відповідно, медичний лідер того, пан Федір Юрочко, роками навчався так, як це робити, спостерігав за тим, як воно потім відбувається. Паралельно лікарня займалася тим, щоб налагодити самі поставку імплантів. Відповідно, ми включені в державну програму, де кожного року ми будемо отримувати десять кохлеарних імплантів безкоштовно для наших пацієнтів.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.